Вітаю! Мене звати Радейко Роман, я CEO компанії OnlineLawSchool. І сьогодні хочу поговорити з вами про тему, яку в останній час активно обговорюють в юридичному світі. Це використання великих мовних моделей, таких як ChatGPT, в юридичній практиці. Пригадуєте, як у лютому 2023 року, коли ChatGPT тільки набував популярності, виникло багато питань, чи змінить штучний інтелект юристів? Звісно, що ні. Однак моя відповідь: змінить лише рутинну роботу юристів. Головне розуміти, як правильно використовувати ці технології для збільшення продуктивності юристів. Дослідження Міжнародного валютного фонду за січень 2024 року показує, що штучний інтелект має потенціал трансформувати майже 40% робочих місць світу. У розвинених економіках це вплине на 60% робочих місць, а у країнах з низьким рівнем доходу це буде 25%. Для юристів штучний інтелект стане ключовим інструментом для підвищення продуктивності. Він зможе допомогти в систематизації великих обсягів тексту, аналізу даних, оптимізації досліджень, створенні документів. Важливо розвивати навики роботи із штучним інтелектом та розуміти, як це змінить нашу з вами професію. Для юристів, які планують продуктивно використовувати штучний інтелект, у тому числі ChatGPT, OnlineLawSchool на курсі «Практичне право» у модулі ШІ у діяльності юристів ми навчаємо юристів, як використовувати штучний інтелект у щоденній діяльності, у тому числі як драфтити договори за допомогою штучного інтелекту, аналізувати інформацію і документи, готувати процесуальні та інші види документів, які щодня розробляють та працюють з ними юристи. Так, у Великій Британії для працівників органів судової влади розроблено посібник щодо використання ШІ. У ньому викладені основні ризики, пов'язані із використанням ШІ, а також наведено приклади потенційного використання штучного інтелекту у щоденній діяльності працівників судових органів влади. Для прикладу, до завдань, які не рекомендується виконувати за допомогою штучного інтелекту, належать юридичні дослідження, адже інструменти штучного інтелекту – це поганий спосіб проведення досліджень для пошуку нової інформації, яку ви не зможете перевірити самостійно. Наступне – це юридичний аналіз. Чати зі штучним інтелектом не дають переконливого аналізу чи аргументації. Однак слід звернути увагу на темну сторону штучного інтелекту. Пригадуєте, як минулого року в травні адвокат із Нью-Йорка Стівен Шварц використовував ChatGPT для підготовки документів у справі. В результаті він надав суду посилання на вигадані нейромережею подібні випадки судових процесів. Це викликало справжній резонанс, а суддя назвав це безпрецедентним випадком, вказуючи на безліч фейкових судових рішень, цитат та внутрішніх посилань у документі.
Ця історія набула широкого розголосу. Навіть верховний суддя Сполучених Штатів Джон Робертс висловив занепокоєння щодо галюцинацій таких моделей. У кінцевому результаті адвоката оштрафували. Однак це не єдиний приклад. Я також неодноразово просив ChatGPT надати певні судові кейси. Він чітко вказував номер і дату прийняття рішення та навіть URL-адресу за посиланням на ці рішення. Однак, перейшовши за ці посиланням, таких сторінок не існувало. Через це Кембриджський словник оголосив слово "галюцинувати" словом 2023 року, надавши йому додаткове значення, пов'язане з технологією штучного інтелекту. Традиційне значення слова "галюцинації" полягає в тому, що комусь здається, ніби він відчуває щось, чого не існує, як правило, через стан здоров'я або вживання наркотичних засобів. Тепер це також стосується ШІ, який створює неправдиву інформацію. У додатковому визначенні кембриджського словника йдеться про те, що коли штучний інтелект галюцинує, він видає неправдиву інформацію. Це мені нагадує радіоточку «Брехунець», який був у 80-х, 90-х роках майже у кожній квартирі та розповідав лише хороші новини, інколи буває навіть що вигадані. Так, нещодавне дослідження Стенфордського університету показало, що галюцинації є поширеним та тривожним випадком. Вони варіюються від 69% до 88% у відповідях на конкретні юридичні запитання. Це викликає серйозні питання щодо надійності штучного інтелекту у юридичному контексті. Дослідження також показало, що ефективність моделей падає при виконанні складних завдань, що вимагають глибокого розуміння юридичних питань. Це особливо важливо, коли мова йде про менш відомі випадки або рішення судів перших інстанцій, якщо ви шукаєте певну судову практику. Але давайте розберемо на прикладі використання чату GPT. Якщо ви користуєтеся безкоштовною версією ChatGPT 3.5, яка не має доступу до інтернету та перевірки інформації та актуальних даних. Тому я рекомендую використовувати ChatGPT версії 4.0 для того, щоб мати можливість перевіряти інформацію відразу при пошуку в інтернеті. Це є більш надійним та простішим способом. Іншим способом надійної перевірки інформації це є написання конкретного промпту для того, що ви хочете отримати. Якщо ви хочете, щоб ChatGPT проаналізував вам конкретний документ, потрібно чітко вказувати. Це, як, наприклад, як ви звертаєтеся до маленької дитинки. Якщо ви скажете "дай мені щось", вона дасть вам щось і невідомо що. Якщо ви скажете конкретно "дай мені, будь ласка, для прикладу, таку-то іграшку, яка лежить там-то, там-то в кімнаті і має такий-то колір". Відповідно, дитина дасть відповідну іграшку. На це, будь ласка, зверніть увагу. Тут потрібна чітка та зрозуміла конкретика для того, щоб була надана вам інформація.
Для прикладу, якщо ви надали для аналізу певний документ чату GPT, напишіть йому конкретно, що ось тобі приклад документу, і я хочу, щоб ти знайшов у ньому, для прикладу, або фразу, або підсумував певний аналіз певної конкретної справи. Також сучасним моделям ШІ бракує самоусвідомлення своїх помилок, і вони мають тенденцію змінювати неправильні правові припущення і переконання. Тому, друзі, рекомендую навчитися користуватись ШІ, а не довіряти йому вашу роботу як юриста. І це все на сьогодні. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал OnlineLawSchool, щоб бути в курсі останніх новин і аналізу у світі юридичних технологій.